Друзі, всім привіт! Багато віруючих людей в світі дуже втомлені, тому що починають з духу, а закінчують плоттю. І як би ти їм не допоміг, не підсказав, людина вона сама приймає рішення і робить вибір в своєму житті. Бо більше, напевно, покладається на свою душу, і тому ці всі проблеми, вони приходять. Але щоб вийти з всіх цих проблем, складних ситуацій в своєму житті, треба звернутися до Ісуса Христа, прийти в дух і стати духовним. І рішення все в дусі. І Ісус Христос, Він сказав: прийдіть до мене всі трудящіся і обтяжені, і я заспокою вас. Не ще ніхто тебе так не зробить по-справжньому щасливим, як Господь. Бо всі земні блага, вони на деякий час, вони не постійні. А Господь дає благодать в житті і вічне життя. Тому вибір робить кожен сам. Амінь.